Друзі, вітаю! Попалась така цікава откриточка. Поздоровляю. Художник Вересюк. Откритка, як бачимо, чиста, не заповнена. Видавництво «Мистецтво», 1980 рік. Ось така, друзі, чиста її сторона. Тираж 1 мільйон 50 тисяч і ціна була 3 копійки. Тобто на сьогоднішній день це десь приблизно під 100 гривень. Ось так виглядає її лицьова сторона, зображений довольний мішка з квітами і напис «Поздоровляю». Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.